Про значення індустріальних парків для розвитку як міста, так і держави говорять чимало. Однак спочатку промисловий парк повинен мати привабливий вигляд для інвесторів, тобто повинні бути проложені комунікації, електроенергія та здійснені інші роботи, які так чи інакше впливають на привабливість промислових парків. В нашому місцевому індустріальному парку Тростянець почався перший етап таких робіт.
Ну, зараз ведуться земельні роботи по прокладці напорного колектора будущого промпарка Тростянецький, а і також паралельно ведуться роботи по прокладці водопроводу також до території промпарку. Бачили, вжають труби, це буде напорний колектор, який буде йти від центральної КНС, прикріпленої і обслуговуючи промислову зону. От, і будуть стоки потрапляти на наші центральні очисні споруди нашого підприємства. І також водопровід із міського водогону, вулиця Фурманова, діючого. О, там буде прокладена також труба, буде підведена до території.
Наразі, як зазначив заступник міського голови, тривають лише земельні роботи, але не за горами і наступний етап.
За рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку проводяться роботи по підведенню інженерних мереж до промислового парку Тростянець. Це мережі водопостачання і водовідведення. Станом на сьогодні отримано було кошти у сумі 800 тисяч гривень. 784 тисячі гривень були перераховані підрядній організації. Це Тростянець Агропромбуд, який виграв тендер саме на виконання цих робіт. Ця сума коштів використана даною підрядною організацією для закупівлі матеріалів. Також станом на сьогодні проводяться роботи уже що стосується ґрунтових робіт, це копання траншей під прокладання саме цих інженерних мереж, які я озвучив, і вони ведуться паралельно. Задіяна техніка цього підприємства, і паралельно виконуються роботи по мережам водопостачання і по мережам водовідведення. Що стосується, ну, метража, відсоток на сьогодні ще, скажімо так, ну, дещо замалий там, десь воно, ну, скажімо, можливо, відсотків 15 виконано земляних робіт. Буквально день назад прийшло ще 725 тисяч гривень, які ми плануємо використати у подальшому вже, ну, на виконання робіт. І маємо надію, що до нового року, як це було передбачено умовами договору, ця підрядна організація в повному обсязі завершить ці роботи.
Скажіть, це перший етап саме робіт, пов'язаних з промпарком?
Да, майбутні у нас заплановані роботи також буде потребувати цей промисловий парк і підведення комунікацій саме газопостачання, підведення мереж електропостачання, щоб в повному обсязі інвестор, той, який прийшов на цю земельну ділянку, мав найбільш сприятливі умови для розміщення своїх промислових потужностей, ну і в майбутньому, звісно, створення робочих місць для наших мешканців нашого міста, ну, району і, можливо, навіть інших районів, громадяни яких будуть залучені для роботи в цьому промисловому парку.
По завершенню всіх етапів таких робіт промзона матиме той вигляд, який повинна мати згідно стандартів. І будемо мати надію, що інвестори не змусять себе довго чекати.